Чи не починається Третя світова?
Ескалація саме страшне, коли кожен боїться тепер відступитись, тому що та сторона подумає, що ми дали заднього, що ми слабаки. І тому ставки підвищуються, і війна може спалахнути, ну, будь-якої секунди. Ну от зараз, ну, треба, щоб хтось відступився. А якщо не відступиться і цей літак сяде, а китайці по ньому вжарять, і загине конгресвумен, і що тоді робитимуть Сполучені Штати? Ми от дійсно зараз на порозі великої війни, другої великої війни, і це фактично вже буде переростати в світову, тому що, да, якщо кров лється не тільки тут в Європі, а буде литися там в Азії, то це вже, ну, це щось страшне. І я просто, ну, я тримаю кулаки, там воно має статися в 17:30 за київським часом, і я просто триматиму кулаки, щоб якось розійшлося, щоб хтось відступив. І щоб вони не подумали, в ім'я людства тут треба, мабуть, дати заднього і сказати, ну добре, добре, там, тим більше, що у китайців, знаєте, вони вже багато разів у них було при Совєтському Союзі, последнє китайське предупреждення, і це було 27-й раз. От, то і тут хай дадуть там ще як 27-ме китайське попередження, але я боюсь, що Китай змінився. І зараз Сі Цзіньпіню теж потрібні понти, тому що у Сі Цзіньпіня вибори в КПК на носі от восени. Якщо він дасть заднього, то, відповідно, його перестануть вважати лідером, він не продовжить своєї політичної кар'єри. І для нього це...
Так і у Джо Байдена вибори восени.
І в Джо Байдена, ну, бачите, і так як і в тих, і в тих вибори, всі електорально залежні.
І в Путіна 11 вересня вибори, де якісь там.
Ну, Путіну легше всього тут, да, в цьому плані. Але я боюся, що
Так, там намалюють.
заручниками цієї ситуації всієї можемо стати ми. І не дай Боже, не дай Боже, я от, ну, тримаю кулаки, молюся за те, щоб в Китаї хоч нічого не сталося.
А чому тоді взагалі цей літак з конгресвумен туди полетів, якщо ніхто не хоче ескалації?
Я не знаю, навіщо вона пішла на цю провокацію, тому що я думаю, Байдену це не потрібно, ну він тим більше вже і старенький, і тим більше, що йому якраз на виборах, йому на виборах це якраз нічого не додасть, у нього на виборах там внутрішні проблеми, да, йому треба на внутрішній ринок заходити, йому на зовнішньому ринку вистачає однієї України.
Та й вона не молода.
От, і для нас це дуже погано, тому що тепер, якщо в'яжуться Штати туди, то хто ж допомагатиме нам? От, і що буде тоді з нами? Ви розумієте? І там же ж втягнеться тоді ж не тільки Штати і Британія. А, ну ми матимемо щось страшне, катастрофічне. Тому в ім'я всіх святих я хотів би, щоб не відбулося нічого там. І навіщо ця провокація, не зрозуміло.
Ну, з іншого боку, тут декілька днів вже це все обговорюється. Кажуть про те, що Тайвань, там у них окремі зобов'язання, і оборонний комплекс Сполучених Штатів знав, на що йде, що з усім справляться. Тобто, я так розумію з ваших слів, що все ж таки сподіватися і бути впевненим в тому, що від нашої допомоги не відступляться, теж зараз вже не можна.
Ну, як не відступляться вони, але якщо тепер треба буде на дві війни бігати, скажімо, Штатам і Тайвань захищать, і нас, то це ж важче, ніж одних нас. От, і утримати дві війни. І це буде ж, ну ви розумієте, якщо в'яжуться Штати проти Китаю, це буде глобальна катастрофа. Це буде от точно, де буде голос. Це точно голод, і це точно будуть мільйони, і може десятки, і сотні мільйонів загиблих. От, світ наскільки взаємозалежний, ну я думаю, що у них вистачить розуму. Це от щось подібне було останній раз, коли була Карибська криза. От 62-го року, я сподіваюся, що як і тоді, це ж, бачите, якраз і рівна дата вийшла, 60 років по тому. І я думаю, що як 60 років тому, що світ зможе відпетляти від Великої війни, і хай наша війна в 21 сторіччі буде найбільшою. І тоді буде і наша перемога найвеличнішою.